Друзі, я вас всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде коротеньке відео по відстрілу пороху СПЗК, а саме партії 27 серпня 2024 року. Зробимо декілька пострілів кулею Люман, подивимося, як ця партія горить і які вона показує швидкостя. Поїхали. І так, розпочинаємо. Куля Люман 31 грам, наважка 1,7 грама, куля закрита зіркою з докаткою. Насадка, якщо комусь буде цікаво, звичайний циліндр. Пробуємо. Так, щоб вище, щоб хром не застрілити. 328. 326. 297. В очі кидало порохом не згорівшим. 335. Пробуємо наважку 1,8. Все те ж саме, та ж сама куля 1,8. 359. 364. 332. 350. Я думаю, що для даної кулі, для такої ваги, можна сміло сипати 1,9 грама. 1,9 буде нормально, навіть 1,95. Отакі от швидкостя. Дякую.